Вітаю! Мене звати Ксенія, я тренерка та співвласниця клубу фігурного катання «Віраж», що у місті Житомирі. До Анастасії я звернулася за консультацією з приводу залучення нових підписників на нашу інстаграм-сторінку, а також щодо налаштування таргету, щоб він поширювався саме на нашу цільову аудиторію і не залучав тих людей, яким це може бути нецікаво. Тож на консультації я отримала всі інструменти для налаштування таргету, покрокові інструкції, всі підказки, всі нюанси, пов'язані саме з нашою нішею, з нашим напрямком роботи. І я дуже задоволена, дуже вдячна. Також я отримала супровід щодо налаштування першого таргету. І я дуже вдячна за цю консультацію, за цю дуже, дуже детальну роботу. Дійсно, все розкладено по поличках, все стало зрозуміло. Так, тому дякую за цю роботу.